Гори Карпати. Тут бере початок річка Дністер. А трохи нижче по течії розкинулося моє рідне місто. Я так люблю гуляти його старими вуличками, вслухатися в його шум, вдихати запах. Я народився тут, провів своє дитинство, свої шкільні роки, це місто моїх перших поразок і перемог. Орган звучить так душевно, що мимоволі починаєш задумуватися про вічність. Повір, ця музика звучить для мене. Хтось забув квіти, а колись саме тут я вперше і востаннє освідчився. А може, їх залишили для мене? Вже ніч. А ось і вокзал. Я звідси поїхав. На схід. Скоро моє місто прокинеться від ранішніх променів сонця. Але я вже не прокинусь ніколи.
Дуже тяжко, коли ховаєш своїх дітей. Батьків повинні ховати діти. Ну не дітей. Ховати батьки — це дуже тяжко. Не представляєте? Тяжко. Яке воно було, чи єдина дитина, чи їх десятеро, чи двадцятеро. Але то є дитя. Дуже боляче. Бережіть себе, я вас дуже прошу. Бережіть.